Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рибак, я Сашко Добрий. Для порівняння з Кентавром на два і п'ять номінал, три і п'ять номінал, ну це для бензину, на газі три і п'ятнадцять, нібито, ну коротше три кіловати номінал на газі, зараз на газі працює, два кіловати тепловентилятор. Давайте, пишіть мені про термогармати в коментарях, бо я не знаю про такі пристрої, не знаю, яка ситуація, і кому і де і як терміново треба підсобити. От. Отже, пускаємо два кіловати від чесних три кіловати. Так? Ну, точніше, він вже дує, але дує холодним. Навалюю той напругу і чутно, ну, чутно, чутно, що йому непросто. Е, машина прогріта. Оцей апарат прогрітий. Я перед цим відео писав. Ну, відчувається, що йому непросто, але нормально, адекватно. Дме гаряче. Діло буде. У будь-якому випадку набагато благородніше, ніж той Кентавр на два і п'ять номінал. То той взагалі там майже задихався. Ну, ця от чесна трієчка на газі. Гріє, дме, ну і чутно, що відсотків на, мабуть, вісімдесят п'ять навантажено. Передаю козакам, просимо пару тижнів позичити, нехай їм добре служить. Разом з ворами поборемо.